Ось, будь ласка, друзі, воїнам, частям и соединениям, освободившим Ямполь в марте 1944 года. Вот. Пам'ятник. Самохідка. Угу. А це ось меморіал їм. Города-герої. Он, будь ласка, Смоленськ, тут цей меморіал зарослий, затюканий, ну, незрозуміло, що це тепер. Але він законспірований, захований, що начебто його тут нема. Ага. Ну, але ось зверніть увагу. Ці части і соєдинення. От гармата направлена на захід, тобто йдуть на захід туди, де Польща, де Німеччина, які зараз всіма силами <laughs> допомагають. Але, ну, тут написано, от на прапор, на жовто-блакитний прапор на броні тої радянської самохідки. Запитується, це от, де тут логіка? Це ці части і соєдинення Красної армії або Совєтської армії, вони от з такою символікою туди на захід рвалися. Ну, а як це розуміти? Ну, то як це розуміти? Ось вам, друзі, чітко і ясно. Мемориал сооружен в честь 40-летия победы советского народа в Великой Отечественной войне 1941-45 годы. Будь ласка. І що б там той воїн-розвідник зараз Влад не писав, не говорив, що слухайте, ну, цей меморіал, так би мовити, це страшилище зараз, ось бачите, в якому воно стані. З ним щось треба робити. У нас зараз в Ямполі вже близько 50 чоловік загинуло.
А їм такого меморіалу і близько немає. Ну, то як це розуміти? Ось попробуй знайти щось тут у цей. О, Москва, столиця нашої Родини. Бачите, я казав, що вона тут є, а ви не вірили. Ось вона. Москва. Бачите? От її навіть город героїв, ось її звізда. Москва. Я щось брешу? Ні. От вона є. Ця сама Москва, яка зараз посилає нам стільки смертей. Ну, і як? Ось вона замаскована під жовто-блакитну символіку. Радянська самохідка направлена ось туди, на захід, звідки нам зараз йде життєво важлива допомога. От вона туди атакує його. Я думаю, в такій ситуації рукоплещуть. От ті окупанти. Ну, я не знаю, ті, як їх назвати, ці цинічні воєнні злочинці, які окупували ці території наші. Вони кажуть, так, так, має так бути. А потім ми прийдемо та й цю жовто-блакитну символіку ми зітремо і знову поставимо гвардійський знак. Ну, це так нечесно. Так нема. А тепер, друзі, давайте от зверху, з цієї висоти, поглянемо на цей меморіал. Ось він, бачите, це місце, куди ходять школярі на великі перерви і на малі перерви. Курити там, колотися. Ось вони сюди приходять. А як же ж їм не прийти, як їх так от вчать, покурити. Ось дивіться, ось он школа, он спортивний майданчик цієї школи. За два кроки. Ось такі парадокси. Вони ж історію вчать, ці діти, і знають, що таке жовто-блакитна символіка, що таке радянська. Ось дивіться, ось вони, ці наші учні. Тут вони влаштовують. Ну, Ну, м'яке пиво п'ють. Чи яке воно там. Ну, от вони. Сюди скидають огризки. О, а там дивіться, скільки вони там понаскидували. Ну, а як же? Ну, а як же ж інакше? Ну, такий виховний процес, що міська рада не розуміла, що з цим щось треба робити. Це ж стільки років війна йде, 9 років вже. Вже скоро 10-й рік, вже можна сказати 10-й. О, можна було тут щось додуматись. Дивіться, які дерева виросли. О, можна було. Знов хочу сказати про бюджет, але зупинюсь на цей раз. Бо там, в тому бюджеті, чорт ногу зломить. Хто там знає, куди що. О. Ось вам перед і зад, і які хочете. А скільки площі займає цей, ну можна сказати, смітник. В центрі міста. Ось, будь ласка, центр міста. Все. Здавалося, така дорога площа. Тут же ж за кожний метр мала бути боротьба, а боротьби нема. Тому що от начальство сказало люмінь. От люмінь. Друзі, запам'ятайте, це я до начальників звертаюся. Журналістика існує для того, справжня, щоб кусати. Вона сторожовий пес демократії, а не цуцик, якого гладять на дивані, попиваючи пивко. Розумієте, друзі начальники? От. Я бачу те, що бачу, а не то, що вам хочеться, щоб я бачив. Ось я бачу, що. Я оцінюю. І вже вибачте, на дзеркало пеняйте, що показує ваші такі пики. Оце ваша пика. От. Це ваша цинічна пика. Оце все, цей меморіал. Влад там, на передовій, звідти він вам пише. Щось робіть із цим. А ви ні. Бо ви мудріші.
А це, друзі, меморіал сучасним нашим героям, які віддали своє життя за сучасну нашу Україну, за сучасне наше життя, не за ту далеку історію. А ось зараз вони зараз поклали голову. Діти прийшли з гімназій, понавтикали ось сюди ці прапорці. І от і робіть висновки. Слава Україні! Героям слава!